Віктор – прикордонник з 2019 року служив у Луганському загоні. У перші години повномасштабного наступу стояли з побратимами на вогневих позиціях у Луганській області і отримали команду розгорнути протитанкову оборону. І вже за 10 хвилин побачили, що за кілометр-півтора з боку ворога рухається колона, причому сільською дорогою, цілком безпечно. Діяти треба було оперативно.
Хлопцями здійснено ряд влучних пострілів по броньованій техніці противника. Внаслідок чого перший танк, який йшов, зазнав ушкоджень та зупинився, і відповідно вся російська колона, яка рухалася за ним, також зупинилася, що дало нашому підрозділу час та можливість для здійснення майбутніх подальших перегрупувань і маневрів. Вони не ховалися і не думали взагалі, що зустрінуть якийсь збройний супротив з нашої сторони. Тому для них це було несподіванкою. Вони після цього, як ми їм завдали цей удар, дуже довгий час ще перегруповувалися і вже після цього тільки почали свій рух.
Згодом стало відомо, що танків було з 50. Ворог на 1,5-2 години зупинився, а всі українські військові лишилися живими і встигли передислокуватися.
Завдяки нашим діям і діям наших побратимів, які були в розрахунку, дало змогу нашому підрозділу десь орієнтовно 90 чоловік здійснити майбутні маневри та перегрупування. Дало це час, знову ж таки, 1,5-2 години для подальших дій.
А через кілька днів підрозділ, де служив Віктор, відвели в містечко Попасна, і там він знову з хлопцями потрапляє на нульовий рубіж.
Місто, можна сказати, вони просто знищували артилерійським вогнем. Після цього вже, відповідно, танки йшли, а після цього йшла піхота, з якою ми вдало боролися під час виконання цих завдань. Наші підрозділи Державної прикордонної служби знаходилися в народі так званому нулі і були вухами і очами підрозділів Збройних сил, тобто якби і в деяких випадках коригували вогонь артилерії, виявляли першими броньовану техніку, так як ми були попереду, і передавали відповідно цю інформацію Збройним силам, вони вже в свою чергу наявними своїми <clears throat> наявними засобами вже здійснювали ураження її. Було десь 1 до 8, це як і живої сили, так і техніки. Але наші хлопці патрони і снаряди вліво і вправо не розкидують в порівнянні з ними.
Сьогодні Віктор служить на Волинському кордоні. Це вже тут військові окопалися і збудували бліндажі, а там, розповідається, було небезпечно і на це не було часу. Російські дрони вистежували українських військових і гатили навіть по окопах. Сховатися не мали де, і вижити було справжнім щастям.
Хлопці наші борються до останнього, і це є великий плюс. І, на мою думку, ця війна буде рано чи пізно Ми будемо всі святкувати разом перемогу, тому що у нас немає другого виходу. Хочу дуже відмітити і отак от вдяку дуже велику висказати всім волонтерам.
Тут служба Віктора спокійніша, але втрачати пильність, каже, не можна. Важливо не допустити ворожих ДРГ з іншої сусідньої держави. І поки треба всім набратися мужності й терпіння. Якщо Україна змогла вистояти тоді, то вистоїть і зараз.